Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегію творили, та марно Бога б не хвалили, на наші сльози сміючи, за що, не знаю, називаю. Хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози, я не знаю, чи єсть і Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають. Не називай її раєм, тії хатиночки у гаї, над чистим ставом, край села. Мене там мати повила, і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала. Свою дитину в тім гаю, у тій хатині, у раю. Я бачив пекло, там неволю, робота тяжка є ніколи, і помолитись не дають. Та матір добрую мою, ще молодую, у могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині, а ми лізлися між людьми, мов мишенята, я до школи носити воду школярам. Брати на панщину ходили, по колобиням поголили, а сестри, сестри, горе вам, мої голубки молоді, для кого в світі живете? В наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, й умрете.